Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
До зими, ще впродовж осені, Україна може здійснити велику атаку на Крим, повідомляють британські журналісти, посилаючись на матеріал військового аналітика Sky News Майкла Кларка. Майкл Кларк дуже авторитетний, напевно, один із найбільш авторитетних військових аналітиків у Великій Британії. От він ділиться своїми міркуваннями про те, що Україна може готувати значну операцію, спрямовану на півострів анексований Крим. Це може бути як морське десантування українських підрозділів, так і масована атака по Керченському мосту. Йде мова у матеріалі Майкла Кларка. Як правило, Майкл Кларк виступає в етері Sky News у форматі таких от подкастів, які ми зараз, от фрагменти яких бачимо. І от дуже активно він і розбирає, аналізує ситуацію на полі бою, навколо війни Росії проти України. Як правило, це дуже фахові і якісні коментарі, тому звертаємо увагу і на цю публікацію. От зі слів Майкла Кларка, враховуючи, які глибокі удари українці зараз можуть наносити і наносять, то атака на Керченський міст, який з'єднує Крим із Росією, не може бути виключеною, цілком реальною. Кларк також наголошує на тому, що нещодавно Україна атакувала низку радіолокаційних станцій, об'єктів протиповітряної оборони росіян саме на півострові Крим. І також він додає, і дійсно це треба підкреслити, і в Краснодарському краї, в Ростовській області, так само в Волгоградській, теж такі удари по ер ел ес, радарах відбуваються. А по суті це регіони, які найближче з російського боку знаходяться до Криму. Тобто відбувається така системна робота з винищення російських засобів виявлення повітряних цілей, що може свідчити про підготовку масового нальоту, удару саме повітряними засобами ураження. Ви можете створити прогалину у завісі протиповітряної оборони, а потім захотіти вставити щось у цю прогалину, аби отримати ще щось важливіше і цінніше, наголошує британський військовий аналітик Майкл Кларк. Він також наголошує, що до кінця місяця, очевидно, жовтня вже, погода стане прохолодною, вологою, сніжною, але, власне, він вважає, що українці все ще можуть мати різні козири і плани для, для того, аби провести подібну операцію в Криму. Українці люблять робити сюрпризи, наголошує Кларк, не раз уже їх робили. Вони знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, але й на сприйняття Заходом того, як справи йдуть в Україні, яких успіхів Україна досягає на полі бою. Ну, зрештою, справді, Україна вже Не раз проводила такі блискавичні, несподівані операції для того, аби струсанути інформаційний простір, свідомість і уявлення про війну наших західних партнерів, ну і вплинути в психологічному сенсі на росіян. Зараз, у даний момент, хочеться додати, аналітика і дані про бойові дії свідчать про те, що пік російського літнього наступу, наступальної кампанії минув, і за вересень місяць в половину обвалилися і територіальні просування росіян на фронті, ну але штурмові дії все ще доволі активні, просто росіяни не досягають при цьому результату, про що якраз повідомляв портал Deep State. Ми вчора в огляді карти бойових дій це обговорювали детально. Справді ми бачимо, що максимум, який росіяни намагалися досягнути впродовж літа, не досягнуто, а максимум інтенсивності і бойових дій, і просувань на фронті вже позаду, і зараз фактично відбувається спадання цієї інтенсивності на фронті. Також додамо, що колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес закликав зробити півострів Крим непридатним для життя і наголосив на важливості Криму для Путіна як сакрального місця. В Кремлі ця репліка екс-міністра оборони Великої Британії викликала ну, обурення і коментарі того ж таки Пєскова дійсно наступили на такий болючий мозоль. Західні коментатори, аналітики, колишні урядовці, коментуючи тему операції навколо Криму і, от, власне кажучи, самого ізо, самої ізоляції Криму від російської логістики, від російських усіх систем забезпечення там окупації, режиму окупації. Зараз бачимо, що в Криму особливо гостро стоїть питання і пального, зокрема, на А З С, вишиковуються величезні черги, а на більшості А З С немає просто бензину пального. Ну і питання водопостачання так само стоїть дуже гостро, оскільки пересихають річки, зникає просто вода в Криму, і це велика проблема. Ну от камні з неба, вони такі, вони прилітають регулярно. У Франції тим часом затримано танкер із тіньового флоту Росії. Сенсація якраз кінця минулої доби і сьогоднішнього дня полягає в тому, що вперше, очевидно, в історії досі не було таких операцій, на борт російського тіньового танкера. Так, він ходить під прапорами інших країн, але по суті виконує роль транспортування нафти із російських портів. На борт цього танкера висадилися французькі військові, спецназівці. Прокуратура міста Бреста, це місто на півночі Франції, поблизу Ла-Манша, якраз розпочало, розпочала прокуратура розслідування щодо цього нафтового танкера під назвою «Баракай».
Боракай, навіть мушу уточнити, Боракай його назва. І цей танкер підозрюють у порушенні морського права і в зв'язку із російським тіньовим флотом і транспортуванням російської підсанкційної нафти, як повідомляють Франс Прес та інші інформаційні агенції. Розслідування почали через те, що екіпаж не зміг надати дані про приналежність судна і відмовився співпрацювати з владою Франції. От, за даними Marine Traffic, це портал, який відстежує рух морських суден, Боракай із вантажем сирої нафти вийшов із порту Приморськ Ленінградської області двадцятого вересня, прямував до Індії. Ну, тобто покупцем кінцевим цієї нафти була Індія, індійські нафтопереробні заводи. Танкер пройшов через Балтійське море, обійшов Данію, увійшов до Північного моря, потім судно пройшло через Ла-Манш, а після цього, як танкер обігнув північно-західне узбережжя Франції, його зустрів французький військовий корабель. В результаті тепер Боракай стоїть на якорі в портовому місті Сент-Назар на заході Франції. За словами військового джерела Франс Прес, судно затримано було двадцять сьомого вересня. Ну і джерела в уряді Франції розповідають, що французькі військово-морські сили висадилися на борт цього танкера. Журналісти Франс Прес під час зйомки цього судна власне помітили на борту також і французьких військових. Отже, бачимо, що операцію провели блискавично. Ну і також додамо, що президент Франції Еммануель Макрон раніше заявляв, що влада його країни розслідує дуже серйозні порушення з боку екіпажу танкера. При цьому Еммануель Макрон не уточнював, чи йде мова про порушення транспортування сирої нафти, чи також про іншу версію, яку озвучує французька преса зараз. Йдеться про те, що цей танкер міг використовуватися як платформа для запуску безпілотників, тих безпілотників, які кружляли останнім часом над тією ж таки Францією, Данією, Норвегією, іншими країнами півночі Європи. Саме особливо активними вони були в північній частині Європи, паралізуючи рух, авіарух біля летовища, аеропортів, а також над авіабазами з'являлися ці безпілотники. І